Доброго дня! Я з України. Перші числа листопада, і я сьогодні хочу висадити троянду. Купила троянду, щоб посадити ось на цьому місці, звідки я викопала не так давно ґрунтопокривну троянду для того, щоб посадити її свій квітник, свій розарій. Як викопувала, ділила і висаджувала, я вам показувала. І тут зараз залишилось таке порожнє місце. Ось вчора зайшла в садовий центр і побачила троянди. Вирішила купити, посадити. Вибрала я сюди сорт Помпонела називається. Це питомник Кордес. Дуже
Це відносно молодий сорт, виведений у 2005 році, і садоводи його вже дуже полюбили.
І вона дуже гарно себе показала. Це роза флорибунда заввишки 80 см метр. Чим вона характеризується і чим заслужила любов садоводів до себе, це тим, що в неї на одному пагоні цілий букет невеличких квітів. Вони не розкриваються повністю, вони залишаються в напіврозкритому стані, і вона дуже гарна, квітне все літо. Так, як зараз я разом з вами її відкрию, і ми подивимося, яке тут коріння. А вже ж заздалегідь гарно б її замочити, що я зараз і зроблю. Взяла пакетик кореневіну, розчиню зараз його в 10 літрах водички і туди занурю троянду, щоб вона постояла десь 4-6 часів, і коріння гарно просочилося вологою, і для того, щоб трішечки ввібрала в себе цей кореневін. І потім цією водичкою її і пролью, коли вже висаджу. Так, зараз кореневін гарно розійдеться, а ми поки що з вами розгорнемо трояндочку і подивимося, які в неї корінці. Дуже так щільно вона замотана, дуже гарне, я сподіваюсь, коріння. Так, подивіться, які старі корінці доволі великі в неї. І ось вже біленькі, це нові корінці, які зараз і будуть працювати на те, щоб троянда гарно прижилася на новому місці. Так. Ось таким субстратом вона в такий субстрат загорнута. Це ґрунт і, мабуть, трішечки торфу. Ось таким чином склала їй корінці. Я зараз її поставлю в водичку, і вони гарно розправляться. Бачите, доволі непогана коренева система. І також є вже прокинулись бруньки, не дуже це гарно, але я думаю, що все буде нормально. В принципі, я люблю будь-які рослини висаджувати восени. Все, ось так занурюю і поки нехай вона стоїть. Поки що я підготую лунку, в яку буду саджати.
Так, приберу бур'янці. Ось тут, на цьому місці, ось тут була лунка попередньої троянди. Нову я трішечки посуну в бік, для того, сюди я її посаджу, для того, щоб не зовсім вже на тому ж самому місці вона росла, щоб корінці трішечки були в іншому ґрунті. Лунку копаю більше, ніж коренева система, десь в 2-3 рази. Мабуть, штик лопати, два штика лопати завглибшки. Трішечки суваюсь в бік, бо щось тут чи камінці трапляються, чи може фундамент від паркану. Тому трішечки відходжу від того місця, де хотіла її посадити. Лакусік допомагає, як завжди. Ось так. Шириною і глибиною 1,5 штика лопати. Помічник працює. Ось таку викопали ми разом з Лакі лунку. І зараз буду в неї додавати поживні речовини. Троянді для того, щоб вона гарно квітла, гарно і довго росла на одному місці, а вже ж багато поживних речовин потрібно. Тому можна сюди додати перегній, можна додати компост. У мене зараз є ось такий гумус, перероблений красними каліфорнійськими черв'ячками. Це трішечки тато мені привіз з роботи, дуже багато ще тут залишилось черв'ячків, бачите, вони залишаться в ґрунті і будуть працювати там також. Можна додати із калійних добрив і гарно би додати сюди золу, але в мене зараз немає, тому я додам екоплант осінній, фосфорно-калійне добриво, і магній тут є, і трішечки сірки є, і я додам столову ложечку, буквально 20 грамів. Так, лакусик, виходимо. І зараз буду все це висипати. Ось подивіться поближче, як багато там черв'ячків. Бачите? Ось це вони працюють і переробляють залишки рослинні на... Так, мабуть, я їх трішечки прикрию від мінеральних добрив. Переробляють на гумус. Дуже корисне і дуже поживне добриво для саду і городу. І органічне, чисте. Так, додаю столову ложечку і гарно перемішую.
Як я саджаю троянду? Завжди саджаю її глибше, ніж є в неї щеплення. Ось цей вузлик, корінь був, бистріш за все, шиповник, і привили культурну троянду сорту Помпонела. Я саджаю ось так. Беру для цього таку паличку, щоб було видно, де знаходиться ґрунт. Розправляю гарно корінці, дуже обережно розправляю, щоб не зламати. Повертаю щеплення на схід, ось таким чином. Ось вона тут є. І ось так я і поверну, бо в нас з того боку схід знаходиться. Роблю луночку. Так, луночку вже виходить, що я роблю в добриві. І саджаю щеплення на 2 см, ну десь ось так два пальці від поверхні ґрунту глибше. Корінці розкладаю дуже обережно по всій лунці. І все, і присипаю тим ґрунтом, в якому вона буде рости. Присипаю частково, тобто трішечки присипала, пролила водичкою. Проливаю тією водичкою, яка у нас з кореневіном. Проливаю для того, щоб гарно вийшли пухирці повітря і щоб троянда гарно себе почувала. Ми знаходимося в тому регіоні, в тій садовій зоні, де троянди не вкриваються. Я не вкриваю ні одну свою троянду. Ні витки, ні кущові, ні ґрунтопокривні. Вони так в мене і зимують. Зрізати люблю їх дуже коротко. Зрізаю навесні. Коли вже підуть бруньки молоді, я побачила, що вони гарно пішли і буде гарний приріст в цьому році, тоді верхівочки я зрізаю. І зрізаю десь сантиметрів 20 буквально залишаю. Так зрізаю кожен рік, і троянди квітнуть в мене досить непогано. Ну, я думаю, той, хто дивився і дивиться огляди мого садочку, там я завжди показую свої троянди. І все. І присипаємо, поступово заповнюючи лунку ґрунтом і проливаючи водичкою. І таким чином буде в нас троянда посаджена. Навіть ту троянду, яку тільки-но посадила восени, також вкривати не буду. Зовсім-зовсім ніякі троянди не вкриваю. Чим мені подобається саджати троянди, щоб щеплення в неї було нижче рівня ґрунту. Тому що тоді щеплення не вимерзає, по-перше, і по-друге, що дуже важливо для мене, на гілочках, які привиті на підвой дикий, з'являються додаткові корінці. Тобто потім я можу цю троянду викопати і розділити.
І вона буде мати на культурному сорті свої окремі додаткові корінці. Тобто це вже буде зі власними корінцями культурний сорт троянди. Можна розсадити. Ось як ділила і розсаджувала ґрунтопокривну троянду. Також, ви бачили, викопала, дістала, і там вже на гілочках культурних є окремі корінці. І з цими корінцями вже можна пересадити і мати окремий кущик. Ось і все. Я впевнена, що троянда гарно перезимує і гарно приживеться. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.